Вітаю вас! З вами Тетяна Котенко. Наша тема сьогодні – музичні символи зимових свят різних народів. Отже, будемо говорити про святкування Різдва та Нового року в різних країнах та про те, яка музика створює нам із вами святковий настрій. Як українська щедрівка підкорила весь світ? Чи є різниця між колядками та щедрівками? Та про те, як пов'язані українське Різдво та ляльковий театр. Спершу з'ясуємо, що ж таке музичні символи. Що таке символ взагалі? Якщо просто, символ – це умовний знак, яким ми позначаємо предмет, поняття або явище. Наприклад, буквами абетки позначені звуки, які ми вимовляємо. А цей знак означає пішохідний перехід. А яблучко – пізнаваний символ корпорації Apple. А що ж таке музичні символи? Це відома музика або пісня, яка викликає в нашій уяві конкретні образи та асоціації. Наприклад, з якою країною у вас асоціюється ось ця мелодія?
Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon.
Ну, звичайно, з Парижем, з Францією. А із чим асоціюється ось ця? З футболом. Адже цим гімном розпочинається чемпіонат Європи з футболу. А з яким святом асоціюється ця мелодія? Звичайно, з Різдвом. Чекайте, скажете ви. Та це ж Щедрик. І матимете рацію. Щедрик був створений українським композитором Миколою Леонтовичем на основі народної щедрівки і вперше був виконаний студентами Київського університету у грудні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Але світ побачив цей твір у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час гастролей Української республіканської капели під керівництвом диригента Олександра Кошиця.
Протягом трьох наступних років Щедрик прозвучав у сорока п'яти містах Європи та у США і мав неймовірний успіх. А після того, як у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році популярний американський композитор українського походження Петро Вільговський написав низку англійських текстів до композиції «Щедрик», його англомовна версія, відома як «Пісня дзвонів», стала однією з найпопулярніших різдвяних пісень у світі. У наші часи «Щедрик» можна почути в усіх куточках світу – англійською, німецькою, іспанською, японською тощо. Її використовують у фільмах, рекламі, виконують відомі співаки, симфонічні оркестри, навіть рок-гурти у різних обробках. Та в оригіналі «Щедрик» виконується хором, тобто колективом співаків, що у багато голосів виконують хорові твори з інструментальним супроводом чи без нього. Зверніть увагу, «Щедрик» виконують без музичного супроводу. Такий спів називають акапелла.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрик, господаря, подивися на кожуха, там овечки покотились, на янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Подумайте, які ще мелодії чи пісні асоціюються у вас із зимовими святами? Ви їх точно згадаєте чимало, адже зимові свята – це найочікуваніша подія року. Майже у всіх країнах світу Новий рік та Різдво зустрічають з особливою пишністю. У кожній країні є улюблені різдвяні пісні. І завдяки телебаченню та кінематографу вони стають популярними в інших країнах. Наприклад, «Jingle Bells» – одна з найулюбленіших різдвяних пісень у США, яка стала добре відомою і в інших країнах. А ось так її виконує відомий український гурт «Шпилясті кобзарі».
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дон дін-дін, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.
Найпопулярнішою різдвяною піснею в Німеччині є «Штіле Нахт» – «Свята ніч», слова Йозефа Мора, музика Франца Губера.
Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, Einsam wacht nur das traute
Та вона добре відома і в Україні під назвою «Свята ніч, тиха ніч».
Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває.
Сьогодні в Україні під час зимових свят можна почути популярні в усьому світі різдвяні пісні та мелодії. Але я б хотіла ознайомити вас із музичними символами саме традиційного українського Різдва. І, звичайно, з нашими колядками. Так в Україні називають пісні, які виконують напередодні та під час святкування Різдва. А звичай співати колядки гуртом, ідучи від хати до хати з привітаннями та побажаннями, називають колядуванням. У народі кажуть: йдемо колядувати, коляду водити, коляду співати. Колядники ходять переважно невеликими групами від трьох до десяти осіб. Носять із собою зірку на довгій палиці. Головний атрибут колядників, з яким ми їх можемо пізнати ще здалеку. Обов'язково підходячи до хати, запитують, чи можна колядувати. Та потім разом співають колядки, які чергуються з віншуваннями або віншівками, побажаннями та вітаннями господарів у віршах. Колядників завжди чекали та щедро обдаровували цукерками, горішками, яблуками та пиріжками, грошима. Вважалося, що все, що побажають колядники, обов'язково здійсниться.
Нова рада стала, як на небі хвала, над вертепом звізда ясна увесь мир осіяла. А у тому саду сивий коник грає. Радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Окрім колядування, одним із загальновідомих і поширених по всій Україні звичаїв було прославляти новонародженого Христа театральною виставою, яка мала назву «Вертеп». Вертеп – це старовинний пересувний український ляльковий театр, де ставили релігійні п'єси, а також світські, переважно жартівливі та іронічні. Український вертепний театр – самобутнє явище у розвитку нашої театральної культури, відоме ще із сімнадцятого століття. А світська частина вистави поклала початок українській комедії дев'ятнадцятого століття.
Вистави вертепу відбувалися в спеціальній скриньці, яка зовнішнім виглядом була схожа на макет двоповерхового будиночка, на своєрідну двоярусну сцену. Починалося дійство на верхній сцені біблійними легендами, а потім переходило на нижню сцену, де розігрували комічні народно-побутові сцени з реального життя. Вертепник, пересуваючи на дротиках дерев'яні ляльки, змінюючи відповідно голос, говорив за кожну дійову особу. Вистави показували на ярмарках, міських площах, по хатах селян і міщан. Із часом вертеп із лялькового театру перетворився на справжній вуличний театр, де лялькову вертепну виставу поєднують із грою людей. А подекуди і цілковито вся вертепна вистава зводиться до гри акторів. Вертепні вистави зазвичай супроводжують колядками, які вдало вписуються в сюжет. Вертепна драма була і залишається однією з найцікавіших оздоб Різдва.